Юрій Андрухович. Україна ж – це країна барокко. Мандрувати нею для ока втіха. І тому западає спокуса в око зруйнувати все. І скільки б не їхав, бачиш наслідки. Мури і житла хворі ще, мабуть, від турків, і п'ятикутні знаки. З криниць повтікали зорі, тобто їх нема. Криниці відсутні, але є сліди. І це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче, тому що наша земля є чимось більшим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне бароко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках. Хоч забуто нас і мовчать в Європі, катувати зручно в палацах, замках, а в каплицях тісно. Тому каплиці є найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці, все на світі можна підняти з руїни, крім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають ангели над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові.